Значить, шановні студенти, сьогодні продовжуємо створення ми нашого е, інтернет-магазину і зараз зробимо е, такий пункт, який буде називатися "Всі товари". Да? Ми, от, крім цієї вкладочки "Магазин", я хочу мати вкладочку "Всі товари". Значить, таку, да? Ми потім її перенесемо у випадаюче меню от сюди, поки випадаюче меню робити не, робити не хочеться. Вот, тому е, зробимо просто е, слідуючим чином. Перейдемо у наші шаблони, візьмемо шаблон у нас header, да? Шаблон header, і ось отут ми маємо наш, м, наші U R L, які, які у нас є. Так? Додамо сюди ще один U R L, який називатиметься shop, давайте так, shop і е, ось отак ось е, продукт, да, продукт, або shop продукт просто буде, да? Нехай буде shop продукт. Вот, е, і бу- ну, хай буде просто в однині продукт. Так? М- на, на, назовемо ми його Назовемо ми його е, всі товари. Всі товари. Потім ми пізніше просто він нам для фільтра буде потрібен, тому я його са- саме окремим пунктиком і роблю зараз. І тепер перейдемо, давайте ми у е, продукт контролер, у наш продукт контролер. Значить, по-перше, дивіться, давайте так, продукт репозиторій, ось отут я був закоментував м, е, ось оцей ось крок, крок саме створення е, списку продуктів, які будуть відповідати п- певній категорії. Тому я його відкрию зараз, да, розкоментую. От. Ну і на всяк випадок е, зроблю stop and return, тобто пере, пе- перезавантажу наше все. Так? Так. Дивіться, е, очевидно, що ну, підемо по аналогії із категоріями. От є у нас category controller, і перший, кон- дивіться, перший ми отут отримували список наших е, список наших категорій. Точно так, дивіться, да, ми зробимо із нашим е, із нашим е, товаром. Да? Але, але давайте продивимося слідуюче. Із нашим товаром є у нас е, product controller. Так? Давайте ми його до контролерів ось сюди оттягнемо, і буде нам легше трошки. Так, ми ось отут зможемо. Ой. Так, а може позакривати? От категорія H T M L, контакт H T M L, add, е, убираємо, стиль поки оставимо, header убираємо, POM убираємо. Во, category controller є і product controller, так? Так, ось є тепер у нас тут category controller і є product controller. Значить, дивіться, product контролера багато-багато чого у нас, звісно, що не, не зроблено. Да? Значить, ну, по-перше, давайте пригадувати, щоб контролер став контролером, він міг обробляти якийсь U R L, нам треба поставити анотацію, таку як контролер. Да? Ставимо, пишемо контролер. Так, контролер. Добренько. Тепер він буде у нас обробляти е, наші U R L. Так? А, давайте а, підключимо сюди одразу репозиторії. Нам потрібні будуть репозиторії два цього разу. Ми минулого разу просто це забули трошечки зробити, і в нас була проблема. Тому зараз, щоб у нас autowired, пишемо так. І ось отут пишемо а, ми з вами private. Давайте і е, категорії репозиторій. Так, нам треба буде е, category репозиторій. Ось він у нас. Так. Значить, ми його якось називали. Давайте глянемо, як там ми називали, щоб по аналогії. Значить, repo category називали. Так, ми його і тут також називемо. Repo category. От. І ще раз зробимо autowired. Вот. І напишемо private. А тепер слідуючий елемент у нас називається інтерфейс наш, да? Називається product repository. Product repository. І називаємо його Product репозиторій. Добре. Product репозиторій. От. І тепер будемо вже е, робити наші методи, які будуть відповідати за відслідковування е, наших е, U R L. Да? Напишемо список всіх товарів. Так? Будемо е, трошки коментарі лишати, бо у нас тут багато методів буде, тому список всіх, всіх товарів. Товарів. І ось перший U R L, який ми будемо відслідковувати, він у нас буде як getMapping. GetMapping, так? І фактично ми можемо, давайте, щоб не гаяти час, ми можемо, а, та прям, давайте, давайте я прямо так от зроблю, скопіюю. Угу. Скопіюю, а потім буду правити. Да і все. Отак ось дивіться. Оп. О, тепер список всіх товарів. Так, товарів. Список всіх товарів. І тут у нас shop, і ми якось назвали там продукт, да? Продукт. Ну, можна було продукт, ну, але там назвали продукт. Вот. Е, Значить, я ось тут напишу product list, відповідно, да? Назва у мене буде product list. Е, так, тепер product list — це всі продукти, тому ми з вами нічого не беремо. Єдине, що використовуємо м, категорії, е, тут ні, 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 ні. Categories, е, find all, тільки не repo категорії, а відповідно product категорії, да? Product репозиторій. О, product репозиторій ми написали, да? А, тут назви дуже різні вийшли. Давайте repo product. Давайте, давайте напишемо тут. Так, добре, щоб хоча б однотипно. Е, Repo product. Бо якось, ну, зовсім зовсім по-різному назвали, понімаєте? І тепер, звісно, що цей repo product ми незалежно від категорій цього разу працюємо, тому ось отак. Ой, Ctrl-Z. Вибачте, щось я repo product. Ось оце, так, Ctrl-C.
М, Ось так, repo product, о categories, а чого categories? Давайте зробимо ми ось тут. А, і ще ж сутність. Чекайте, шу- сутність ось тут у нас буде продукт. Продукт, так? Вот. З models взятий. Далі назва продукт з змінної буде. Продукт з. І ми оцей продукт тепер дорівнює у нас. Та ну що ж таке? Ну, ладно, простіше буде, може, написати. Продукт дорівнює repo product find all. І тепер ми додаємо в model model, ми додаємо з вами е, наші, наш продукт, оце він, да? І змінну, яку будемо передавати, назвемо також наш продукт. І <coughs> return не shop нам потрібен, да? А нам потрібен, наприклад, там all products. Так, all products. О, шаблончик all products. Ну, тепер давайте ми по аналогії візьмемо наш е, shop H T M L, скопіюємо е, в templates, і в templates Ctrl-V ми напишемо all products. All products. Є така справа. Ну і е, H один ми поки передаємо так. М, Ладно, треба було б на слідуючий раз наведемо трошки порядку. Е, Всі товари, да? Вот, хай буде поки що. І ось отут, дивіться, ми з вами получаємо, ось отут ми получаємо змінну продукт із нашого контролера. Ми получаємо продукт. Правильно ж, дивіться, product controller. Ми направляємо змінну з назвою продукт, в якій е, по, е, закидали всі наші продукти, які отримали із репозиторію. Так. Е, і пішли у All Products, і ось отут написали, що отримали змінну Products, так? Змінну Products, назвали її продукт. Перебирати будемо в циклі змінну, яка буде називатись продукт. І тепер, дивіться, в нашому продукті, ага, а, ну це у нас div а, я казав, зроблю этот самий, да?
Та нехай буде, давайте, щоб не міняти. Ми потім зробимо в табличці, якщо у нас лишиться час, вот, то ми зробимо все це діло в табличці. Дивіться, ми робимо ось таким чином, отут от назви, де, де категорії, в даному с- випадку, да, замінимо на продукт. Тому е, Ctrl-C, Ctrl-F, ось отут, не, не Ctrl-F, а дивіться, давайте я заміню ось. А, не буду замінювати, ні, ні, краще руками. Я хотів замінити, але, ну, в даному, не так, в даному випадку просто я боюсь, що я заміню, да, дуже багато заміню. Да? Дивіться, ось отут категорії, категорії I D, так, щоб продукт, так? Ні, а, ну да, правильно, і буде I D-шка, правильно ж? Далі буде name іти, правильно. Далі буде, е, а це наша ссылочка, тут також буде продукт. Щоб продукти плюс I D-шка, да, там, де image у нас буде ось отак, у нас буде ось отак, у нас буде ось отут продукт. Так, продукт image, image, продукт image, все правильно. Так, далі ось отут, далі ось отут, далі ось так. Повиправляли. Так, наче все. От, подивилися, наче у нас нема помилок, щось там є трошки, якісь поради. Ну, тепер давайте run натиснемо і подивимося. А, трохи незадача у нас буде, да? Давайте поки ось отут. У нас справа в тому, що нема в таблиці зовсім нема продуктів ніяких. Тому не, ситуація цікава, да? Дивіться, ми запустимо, давайте наш P H P MyAdmin і. О, а де ми не, не, не побачили, що у нас этот саме зберігся? А де? Я не побачив, ладно. Зараз розберемося. Е, що B D називається, чи як воно у нас? Підкажіть, будь ласка.
Так, ну, по-моєму, ось це, да? І ось отут табличка продукт. Так, табличка продукт, яка має деякі поля. І ви знаєте, я не бачу поля, price є, все нормально. Так, все, все добре тоді. Давайте один продукт додамо, а, вставити. Ми багато не будемо, нам хоча б один. I D-шку не додаємо. Disk Space там напишемо сто двадцять шість. Чи сто двадцять чотири, правильно? Щось я за, за це саме шість, напевно, да? Так, full description напишемо повний опис. О, о, ну, він, він великий буде у нас. Вот, е, так, в image. Давайте я що-нибудь напишу prod крапочка J P G, да? Або хай взагалі не буде, ну, хай буде про J P G, поки побачимо, да? Кількість вкажемо, наприклад, десять, а name вкажемо назва, так, назва, а, назва товару напишемо, назва товару. А, так, е, що це таке за ОЗУ? Price, price – це ціна, ми поставимо п'ятсот, наприклад. А що це за ОЗУ я такі поставив? А, це пам'яті, скільки пам'яті, да? А тут що, disk space, а тут це, це пам'яті, ну, наприклад, шістнадцять гігабайт, да, буде у нас? Short description, short description. Тут ми напишемо короткий опис. Короткий опис товару. Вот. І категорія I D, ось отут беремо. А, ну, от як ми то одне, дивіться, хотіли, то друге. Ковбаси. А що ж це у нас така путаниця вийшла? По малюнках ми пішли ковбаси. Ми там перейменуємо. Давайте ми зараз виберемо короткий опис товару, назва товару, тут project повний опис буде. А оце де Disk Space, давайте ми е, та поставимо, напевно, знаєте як, поставимо, зробимо так, стілаж, давайте назовемо стілаж отут, да, буде, наприклад, ми поставимо п'ять. А ось отут вага палки, там, ну, можливо, напишемо вага. Хорошо? Там, де, де ОЗУ, напишемо вага, щоб уже у нас було м'ясний бум. Тот самий, щоб не міняти. Так, дивіться, добавили. Тепер ми підемо у структуру Е, ну, я, я поки поля міняти не буду, а давайте краще подивлюсь, що в мене там вийшло. Да? Значить, і так, дивіться, ось отут. Е, По-перше, я не бачу. Ага, run, не запустив нічого. Так, і щось у нас є якась проблемка, так? Проблемка, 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 проблемка. Так. Ну-ка, поки зупиню я відео. Значить, дивіться, помилку ми прибрали. Помилка у нас заключалась в тому, що в нашій сутності, а, в тій, що називається продукт. Ні, м, е, в, в нашому репозиторії, продукт репозиторії, ось отут ми дописали функцію, обов'язкову функцію, понімаєте, list product. І коли ми дописуємо функцію list product е, в нашому інтерфейсі, тобто в продукт репозиторії, це означає, що, що всі е, класи, які будуть наслідуватися від продукт репозиторій, вони повинні мати, е, пр- повинні реалізувати метод findCategory. А цей метод findCategory, він, виходить, обов'язковий для реалізації, оскільки це інтерфейс, да, і в ньому нічого не реалізовано. То значить, нам десь або в продукт контролері, або, можливо, в сервісі, я покажу, можливо, побачимо роботу з сервісом на наступний раз. У нас, виходить, треба реалізувати саме ось такий метод findController. Тобто, виходить, якщо ми використовуємо щось із продукт репозиторія нашого, да, з продукт репозиторія, то ми там повинні реалізувати find category, тобто пошук категорій. Поняли? От. А ми його не реалізовуємо в нашому поки що продукт контролері, поэтому і отримували помилку. А тепер, якщо ми подивимося на, на наш localhost вісімдесят вісімдесят, то ось отут, дивіться, є всі товари. Да? Да, тоді ж воно в нас не появлялось, там була помилка.
І якщо ми глянемо от сюди, то тут є якась тепер помилочка. Ну, тепер помилка простіша трошечки. Наша помилка заключається у тепер у нашому, більш за все, шаблоні. І ще all products. Так, all products. І ось тут, значить, називається він повинен також all products. All products. І в цьому all products є якась невеличка помилка. Давайте ми це все витремо поки. Знову, знову витремо, да? Е, Тепер ось тут оновимо нашу сторіночку. Да, всі товари є. Дійсно тут помилка, да? Значить, Ctrl-Z видалення поставимо. І давайте д- проаналізуємо, що тут. Да? Е, T H each products product і пішли product I D, product name, product image, а плюс категорія I D. Дивіться, ось тут, естественно, не, не, не категорія I D, а ось тут product I D, да? Продукт, ага, product I D. Значить, дальше product image, product image, product image, product image, е, product description. Ну і справа там нічого не повинно бути. Так, попробуємо. А, можемо просто оновити ось так. О, знову каже помилка. Ладно, давайте ми а, запустимо. Чому так? Тому що воно у нас при, п- треба перезапустити, тому що воно отримувало товари. Так. Дивимося, помилки немає. А ось тут ми вернемося назад, оновимо сторіночку, давайте. Всі товари, все рівно. Давайте читати тоді. <laughs> Е, так, all product, H T M L, parsing template, class. All products, template input, template. Так, десь, десь є помилка. Я її не бачу. Можливо, вам видніше, ви побачите, да? All products, H T M L. All products. Так. Не бачу. В чому помилка? Не бачу. Може, він тут нам покаже. Простіше, да? Ну-ка, давайте подивимося. Хочеться час убивати, розумієте? Втім, лів, помилка якась. Так. Що повинен зробити? Дивіться. Так, product image. Product image. А у нас так називається поля, все нормально у нас? Там щось у нас було якось трошки не так.
Так. Е, image, full description name, price I D, short description. Е, Дальше, ось отут дивіться, де description, бачите? Ось отут, ось вона помилочка. У нас тут повинно бути short description. А у нас була помилка. І ще раз stop and run. Спішу. В результаті отримуємо помилки, так? От. І ось отут ми отримуємо отак. О, дивіться. І тепер у нас виходить, все вийшло. Да? Тобто ми отримали назву товару, да? А, далі малюночок. Ну, воно там у нас малюночка нема, відповідно, правильно? Поэтому, ну, нема такого файлика. Давайте ми, до речі, попробуємо, е, чи воно правильно у нас діє. От натиснемо редагувати і витримо взагалі ось тут. І виконати, і ми тепер ось тут повинні отримати no name image, так як потрібно, да? Короткий опис, назва товару, все вроді би як більш-менш те, що ми з вами хотіли отримати. Ну, напевно, на сьогодні все. На другий раз трошки більше розберемо. Завтра, тепер послухайте, завтра не можу поки сказати наскільки, так? Давайте я зупиню запис.